Продовжуватися. У нас будуть після прасаду недільні зустрічі, і після недільних зустрічей буде кіртан. Я хотів нагадати вам про трансцендентний сендвіч або бутерброд, як ми його називаємо. Так ми приходимо на недільну програму, і у нас перший кіртан – це ми очищуємося від всього, що ми назбирали матеріального за тиждень. І потім ми слухаємо Крішна Катху. Коли ми слухаємо Крішна Катху, наше серце наповнюється думками про Господа Крішну. І тоді вже наступний кіртан, він стає більш солодшим, ніж попередній, тому що ми вже можемо думати про Господа, оспівуючи Його святе ім'я. Після цього у нас недільні зустрічі, на недільних зустрічах зазвичай віддані дуже близько спілкуються між собою, відкривають серця одне одному, довіряють свої думки, розвивають дружні стосунки один з одним. І після цих недільних зустрічей у нас ще є кіртан, а цей кіртан вечірній, він є самим солодким, де серце відкривається повністю, і ми можемо заглибитися в святе ім'я ще глибше. Тому залишайтеся з нами на недільних зустрічах і на кіртані. Також хотів нагадати вам, що ви також можете прийняти участь у наступній програмі, в недільній програмі, яка буде наступного тижня. І, до речі, вона буде святковою, буде новорічною. Бачите, у нас матаджі дуже чудово почали прикрашати наш, нашу вівтарну. Вони насправді тут е, служили е, до пів дванадцятої вчора. Старалися прикрасити все якомога гарніше. На вівтарі дуже чудові композиції з е, іграшок новорічних та ялинок, як ви бачите, але на новорічну програму буде ще гарніше. Новорічна програма у нас почнеться, як завжди, в першій годині, але е, у нас не буде, у нас буде багато кіртану, буде лекція новорічна, будуть урочисті, урочиста програма, вітання, будуть подарунки, також будуть якісь вікторини, так що плануйте свій новий рік, щоб приєднатися до нас на наступну неділю, на новорічну програму.
Тебе є напіток? Тебе нема напітка?
Також хочу нагадати, що в новому році у нас тринадцятого-чотирнадцятого числа до нас завітає Тривікрама Махарадж, і тринадцятого числа у нас буде Кіртан Мела, з'їдуться віддані з різних міст. Ми будемо співати цілий день, ми будемо співати кіртан, Тривікрама Махарадж теж буде приймати участь. І в неділю чотирнадцятого числа у нас буде трошки більше кіртану, ніж завжди, але буде формат недільної, неділь, недільного фестивалю за участю Тривікрами Свами.
Гаразд. Тому також плануйте свої вихідні згадати, щоб відвідати храм і отримати зустріч з цією великою душею. Я хотів подякувати всім, хто прийняв участь в цій програмі, особливо Ачуті Прії Прабху. Він приїхав з Чернівців до Львова, завтра він їде назад в Чернівці, він приїхав до Львова, саме до Львова по проїздом, щоб подарувати нам своє спілкування. І давайте подякуємо Ачуті Прії Прабху трьохкратним Харібол. Харібол! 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 Також хотів сказати, що насправді ви всі приймаєте участь в організації цих програм. І хто хоче, хто бажає послужити після прасаду, у нас є служіння на кухні, щоб ми могли помити відра та деякі баки, деякі кухонне принаддя, щоб залишити це після програми в чистоті і на, не залишати це на декількох жителів храму, які і так зайняті весь час. Ось, тому, якщо є бажаючі послужити, після програми ви можете приєднатися до миття кухні після прасаду. Також я хотів подякувати всім, хто допомагав на кухні, готував прасад. І також всім, хто, дякуючи кому це все стало можливим. Це ті віддані, які, відчуваючи відповідальність перед іншими, жертвують якісь кошти на такі програми. І також на будову, на ремонт храму. У нас, ви бачите, що у нас є зміни. У нас з'явилася стеля в коридорі, ми все менше бачимо бетону сірого і все більше білого кольору. Тому, якщо ви бажаєте пожертвувати щось на наступний недільний фестиваль чи на ремонт храму, то ви можете, можете це зробити після прасаду. На виході з вівтару я завжди буду чекати, щоб прийняти у вигляді скриньки на двох ніжках, щоб прийняти ваші пожертви. Харе Кришна. Смачного вам прасаду. Зараз у нас ще слово виконує Вайшнава Рема.
Харе Кришна, віддані, ще хвилинку уваги, ну, дуже, дуже, дуже важливе оголошення, дуже важливе оголошення. Е, одну хвилинку, е, значить, віддані, у нас на цьому тижні були дні народження. Е, і це дуже-дуже видатні особистості. Я дуже добре знайомий з одним з них, це Ачута Кришна Прабху. Хто не знає Ачута Кришна, підніміть, будь ласка, руку. Щоб... Хто, хто не знає Ачута Кришну? Ачута Кришна Прабху, підніміть руку. Ось він сидить, він трошки виділяється.
Е, у нас, як він жартував сам, у нас завдяки ньому міжнародна спільнота по-справжньому, тому що у нас є ну, не тільки представники, не тільки українці. Е, то він дуже видатний кіртанія, він дуже гарно співає, він дуже, він дуже гарний програміст, до речі, якщо хто не знав. Е, то е, давайте його привітаємо всі разом. Подякуємо, що він лишається з нами, що ми з ним спілкуємося. Давайте благословимо його, щоб його духовний шлях був дуже успішним, таким прекрасним, потужним гаріболом. У нас для нього подарунок — це е, просто неймовірна книга Бхагаватам українською мовою. Він, коли ти його тримаєш, він настільки приємний, наскільки вона гарно видрукована, ця книга. Там все є, така, така гарна обкладинка, така гарна закладка. До речі, у нас ще є декілька екземплярів на продаж. Це не те, що я його прям е, хочу сильно продати. Ні, не хочете, не купуйте. Але є, якщо хтось хоче придбати, то придбаємо. Чи, чи чекайте, може, там на день народження, якщо щось буде.
Чекайте до свого дня народження.
Так, а ви чекайте до дня народження. Але духовний прогрес не може чекати, то даруємо зараз Ачута Крішну.
Ні в якому разі не думайте купляти. Це ж ти думаю. Як там настрій ходіть? О, не ходіть на берег Ямуни.
Та ще сьогодні Матаджі Варшабханаві. Е, коли у вас день народження був? О, один день, нічого собі. Е, я думаю, що її всі знають з жіночої сторони, щонайменше. Е, я також хотів би подякувати вам за служіння. Я бачу, ви дуже активні в цій ятрі. Про вас дуже гарні, гарно відгукуються віддані. У нас для вас такий самий подарунок, сподіваюсь, вам сподобається. Це Шримад Бхагаватам, перша пісня Маджі Лаліта Вікторівна вам зараз вручить.
На українській мові.
На українській мові. Дуже дякуємо вам за те, що ви е, даєте нам ваше спілкування.
Вітаю.
Будь ласка, лишайтеся чисто віддані.
Вітаю.
Давайте також благословимо Матаджі на духовний прогрес і щастя в духовному житті. Дуже всім дякую. Харе Кришна.
Угу. Все? Більше об'яв не буде? Ну тоді харібол.